Це SICH турнікет, кровоспинний джгут, створений з урахуванням досвіду сучасних збройних конфліктів Європи і Близького Сходу, неодноразово перевірений в реальних бойових умовах, відповідає стандартам НАТО, постачається до лав Збройних сил України. Має унікальні переваги перед іншими сучасними механічними кровоспинними засобами, витримує екстремальні навантаження. Створений, щоб рятувати життя в будь-яких кліматичних умовах. Давайте розглянемо механізм застосування SICH турнікет. Уявімо, що у вас масивна кровотеча з ноги. Ось тут. Переконайтесь, що під стрічку не потраплять сторонні тверді предмети, що можуть завадити роботі турнікета. Обгорніть стрічку джгута навколо кінцівки, вище місця кровотечі. Протягніть кінець стрічки, позначений чорним трикутником, у внутрішню щілину пряжки. Щільно затягніть. Протягніть кінець стрічки, позначеної чорним трикутником, у зовнішню другу щілину пряжки. Щільно затягніть. Закріпіть вільний кінець стрічки навколо кінцівки за допомогою липучки аж до трикутника. Особлива запатентована технологія забезпечує міцне зліплення стрічки та її безвідмовну роботу в мокрому, засніженому, забрудненому стані, в мороз і у спеку. Закручуйте паличку, доки не зупиниться кровотеча. Легка, але міцна дюралюмінієва фурнітура дозволяє інструменту витримувати екстремальні фізичні навантаження при будь-яких температурах. Зафіксуйте паличку за допомогою металевого трикутника. Особлива запатентована форма трикутника дозволяє швидко і надійно фіксувати паличку та вільний кінець стрічки. Зазначте час накладання джгута, наприклад, за допомогою маркера або гострого предмету на сірій поверхні. Спеціальне напилення на цьому елементі дозволяє робити позначення навіть за відсутності маркера, послуговуючись будь-яким гострим предметом, патрон, гвіздок тощо. Навички застосування кровоспинного джгута SICH турнікет найліпше набувати шляхом тренування під наглядом кваліфікованого інструктора та багаторазового повторення накладання. Компанія SICH бажає вам ніколи не мати причин для застосування SICH турнікет. SICH. Наказ вижити. SICH. Order to survive.